Польські фермери поновили блокування К П П «Медика-Шегині». На Миколаївщині росіяни поранили чотирьох місцевих мешканців, серед них дванадцятирічна дівчинка у важкому стані. Продовжуємо нести свою інформаційну варту на Першому Подільському. Далі новини країни та нашого краю. У нас є п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Отже, польські фермери поновили блокування К П П «Медика-Шегині». Попередньо протест триватиме до третього лютого. Обіцяють пропускати три вантажівки на годину без затримок. Це машини з гумдопомогою і товарами, що швидко псуються. Легкові авто та автобуси рухаються у звичному режимі. Нагадаємо, що протестувальники чекають на підписання польським урядом гарантій виконання їхніх вимог. Вчора ввечері на Миколаївщині росіяни поранили чотирьох місцевих мешканців, серед них дванадцятирічна дівчинка, вона зараз у важкому стані. За даними слідства, третього січня близько сімнадцятої сорок п'ять російська армія попередньо із застосування зенітно-ракетного комплексу С триста обстріляла місто Снігурівка, повідомляють в офісі генпрокурора. Внаслідок атаки пошкоджені понад тридцять житлових будинків та господарських споруд, транспортні засоби містян. Хмельничанин уклав фіктивний шлюб, щоби виїхати за кордон. Молодят викрили прикордонники пункту пропуску Краківець. Виявилося, що шлюб сорокачотирирічний хмельничанин і п'ятдесятисемирічна жителька Черкаської області уклали, щоб наречений уникнув мобілізації. Але щось пішло не за планом. Працівники Західного регіонального управління Держприкордонслужби України розкусили шлюб за розрахунком. Під час проходження контролю як підставу для виїзду за кордон подружжя надало свідоцтво про шлюб та пенсійне посвідчення людини з інвалідністю другої групи громадянки. В ході додаткової перевірки оперативні співробітники Львівського загону встановили, що горе-наречені уклали шлюб, аби чоловік міг виїхати за кордон як такий, що здійснює супровід особи з інвалідністю. Надалі новоспечена сім'я все ж таки зізналася, що їх шлюб було укладено за розрахунком, інформують прикордонники. Про випадок вже проінформували співробітників поліції. третього січня представники початкової школи номер два Хмельницької міської ради спільно з громадською організацією «Захист» об'єднання волонтерів передали для потреб підрозділу десантно-штурмових військ квадрокоптер ді джей ай Mavic та портативну станцію електроживлення.
Кошти на придбання необхідного обладнання для військових учні, батьки та педагогічний колектив збирали на благодійних шкільних ярмарках протягом осені. Ярмарки проходили в декілька етапів, аби акумулювати необхідну суму. Спільна праця небайдужих хмельничан дала відчутний результат. Загальна сума збору – двісті шістдесят шість тисяч сто п'ятдесят сім гривень. Також волонтери передали військовому підрозділу державні прапори, аби вони майоріли над звільненими українськими містами. Наразі волонтерський центр «Захист» проводить масштабний збір на пікапи для сил протиповітряної оборони, які захищають небо над Хмельницькою областю. Долучитися до збору може кожен. Шукайте детальну інформацію у телеграм-каналі Першого Подільського. Мешканців Старокостянтинівської громади на Хмельниччині попередили про гучні звуки вибухів, які лунатимуть через роботу ДСНСників по знешкодженню боєприпасів. Отже, роботи зі знешкодження непридатних до використання боєприпасів на території громади будуть проводитися сьогодні з дванадцятої по п'ятнадцяту годину. Вибухи можуть лунати навіть раніше заявленого часу. Місцевих мешканців просять не хвилюватися. Поки це усі актуальні новини на дану годину. Більше в ефірі Першого Подільського та у наших соціальних мережах. Долучайтеся, мирного дня і бережіть себе.